Дежавю на вулицях Каїра, демонстрації, заворушення і гасла «Геть диктатуру». Вже бачене і вже почуте. Торік під час революції, що прагла повалити режим Хосні Мубарака. І зрештою повалила. Утім, на зміну диктатору прийшов фараон, який узурпує владу і нищить демократичні здобутки. Так зараз характеризує єгипетська опозиція президента Мохамеда Мурсі менш ніж за півроку після обрання. І ще у червні новообраний глава держави складав неформальну присягу перед прихильниками на площі Тахрір. Вони скандували «Ми любимо тебе, Мурсі», а він обіцяв стати президентом усіх єгиптян і кожен свій крок узгоджувати з народом задля процвітання і міцності республіки. Тоді ж на відкритій сцені перед сотнями тисяч людей Мохамед Мурсі продемонстрував, що не носить куленепробивного жилета, адже довіряє народу. Цей жест зараз найчастіше згадують єгиптяни у соціальних мережах і коментують, тоді він не боявся кулі в серце, а зараз ховається за танками, колючим дротом і бетонною стіною. Цю оборону встановили довкола президентського палацу після сутичок у ніч з п'ятого на шосте грудня. Заворушення називають найжорсткішими за увесь час останньої політичної кризи у Єгипті. На вулицях побилися опоненти та прихильники глави держави. Загинуло до десятка осіб. Поранень зазнали кілька сотень.
Нам не потрібен при владі цей Мохамед Мурсі. Ми хочемо повалити режим голови руху братів-мусульман. Він повинен скасувати свій конституційний декрет і розпустити Конституційну асамблею, яка писала основний закон. Це все змова проти законно обраного президента. Опозиціонери намагаються налаштувати проти нього народ, а глава держави робить чіткі і рішучі кроки уперед, щоб вивести нас із цього темного тунелю.
Останньою краплею опонентів Мохамеда Мурсі і початком нової кризи став президентський декрет від двадцять другого листопада. Цим документом глава держави оголосив будь-яке власне рішення неспростовним навіть у судах. Усі судові позови заборонив і проти Верхньої палати парламенту, і проти асамблеї, що пише нову конституцію. Нещодавно із неї вийшли усі опозиційні партії. Мурсі пояснив новий указ прагненням не знищити, а навпаки, захистити здобутки революції. Рішення мало забезпечити головним органам влади недоторканність від опонентів, поки не буде готовий основний закон держави.
Цей конституційний декрет повністю втратить свою силу, тільки настане відомий результат плебісциту, незалежно від того, скажуть люди так чи ні.
وأسفر ذلك كله عن دعوة للحوار الشامل المنتج أوجهها إلى كل الرموز والقوى السياسية ورؤساء الأحزاب وشباب الثورة وكبار رجال القانون لنجتمع معا.
Нація готова провести цей референдум вчасно. Якщо проект Конституції ухвалять, на її основі будуватимуться державні установи. Якщо не ухвалять, я застосую свою владу і свій обов'язок створити нову конституційну асамблею.
Але чекати референдуму опозиції не довелося. Увечері в суботу президент видав новий декрет, першим пунктом якого стало скасування попереднього. Із документу зникають контроверсійні пункти щодо неможливості оскаржити у судах рішення глави держави. До такого кроку президент вдався одразу після ініційованого ним діалогу із лідерами кількох політичних партій. Утім, опозиційний фронт національного порятунку відмовився сісти за стіл переговорів.
За те насильство, що нині коїться у Єгипті, повністю відповідальними, на нашу думку, є президент Мухамед Мурсі та його уряд. Те, що відбувається під президентським палацом, свідчення від президента про те, що він не виконує своїх зобов'язань захистити країну.
المسؤولية الكاملة عن ما يحدث من عنف في مصر اليوم.
Президент закликає усі політичні партії, що не брали участь у діалозі, висловити свої зауваження у поправках до Конституції. Глава держави закликає викласти ці поправки в окремому документі, який він підпише разом з іншими політсилами. І пообіцяє розглянути доповнення уже на першій сесії нового парламенту.
Але протестувальникам цього рішення уже не досить. Вони вимагають повністю скасувати запланований на п'ятнадцяте грудня референдум. Вони задоволені новою конституцією. А отже, нема за що голосувати. Треба все переписувати заново.
Ми не можемо голосувати за таку слабку конституцію, яка протягом багатьох років буде основним законом держави.
Найслабшими сторонами основного закону називають відсутність захисту релігійних меншин та прав жінок. Опоненти доводять, ісламістський рух «Брати-мусульмани», що привів до влади Мохамеда Мурсі, не керувався інтересами усіх єгиптян і писав конституцію під себе. Тож обурення протестувальників перекинулося і на цю політсилу, що була заборонена за часів Хосні Мубарака, а зараз стала де-факто провладною. Опозиція громить офіси братів-мусульман у різних містах Єгипту. Президента ж навіть після нових указів звинувачує у поглибленні кризи і вимагає відставки.
Президент не змінив свого рішення щодо конституційного декрету, аж доки на вулицях не загинули люди.
غيرش رأيه ولا غيرش الدستور غير بعد ما الناس ماتت. يعني الناس اللي ماتت دي مين يجيب حقها؟
І вони боролися за свої права, як боротимемося і ми.
يعني الناس اللي ماتت دي مين يجيب حقها؟
Ми не підемо звідси, доки президент не піде у відставку.
إحنا قاعدين هنا مش ماشيين الا ما هو يمشي.
Діалог усіх політсил – єдина форма виходу з кризи, яку бачить міжнародна спільнота. На думку Заходу, наслідки революції у Єгипті під загрозою, а сутички, що завершилися загибелю демонстрантів – тривожний сигнал. Президенту Мурсі нагадують, він прийшов до влади внаслідок масових протестів, тож і зараз повинен поважати цю форму волевиявлення громадян і не допускати кривавих протистоянь в країні. Інакше ризикує втратити посаду і довіру народу та іноземних держав. Нонна Стефанова, «Час підсумки».